Вітаю всіх на уроці "Я досліджую світ". Сьогодні з вами поговоримо про погоду в рідному краї. Але спочатку давай пригадаємо, що усі процеси в атмосфері планети Земля відбуваються за участю Сонця. Саме Сонце дає світло, тепло, енергію, але сонячні промені потрапляють на земну поверхню неравномірно. Завдяки потраплянню сонячних променів земна поверхня отримує різну кількість тепла від центру до полюсів. Сонячне тепло та світло, опади, вітри створюють особливі умови в різних місцях нашої планети і навіть в різних місцях нашої країни. Саме сонечко, опади та вітер створюють особливі умови в кожній природній зоні. Давай згадаємо, що Запорізька область розташована в природній зоні степів на південному сході України. Природна зона степу має свої особливі погодні умови. А що впливає на погоду? Давай дізнаємось. Тож на погоду завжди впливає географічне положення, в якій природній зоні знаходиться територія, віддаленість від моря, розподіл суходолу та моря, рельєф, рівнина це чи гори, височина чи низовина, а також діяльність людини. Тож дізнаємося про погоду в нашому краї, якою вона буває і як змінюється. Зима починається в Запорізькому краї наприкінці листопада, на початку грудня. Зима помірно холодна, малосніжна. Нестійка погода, тепло та мороз різко змінюють один одного. Весна зазвичай наступає на початку березня. Характерною особливістю весни є наростання тепла, дуже швидке наростання тепла. Завдяки цьому весна зазвичай буває короткою і одразу приходить тепла погода літа.
Влітку ж переважно спекотне та сухе. Іноді холодні вітри приносять з собою грози. І тоді виникають небезпечні природні явища. І звичайний літній дощик, під яким як так приємно побігати, може перетворитися на сильну зливу. А ще влітку в Запорізькій області дуже часто бувають шквальні вітри, тобто сильні вітри, які виникають після перепаду температур при зміні тепла та холода. При різкому похолоданні може піти град. Маленькі льодинки, які падають з неба замість крапель дощу. Після зливи степ знов перетворюється на барвистий килим. Влітку, коли довго стоїть спека, в степ приходять суховії, руйнуючи жаркі спекотні сильні вітри. Вони руйнують верхній родючий шар ґрунту. Осінь зазвичай наступає в кінці вересня. В жовтні часто повертається тепло, хоча температура повітря продовжує знижуватись. В кінці жовтня приходять перші заморозки. Вночі температура різко знижується, і на ранок ми можемо побачити на рослинах та на землі іній. В листопаді випадає перший сніг. Зазвичай це відбувається в кінці листопаду. Але він швидко тане. Треба згадати й про те, що в Запорізькій області є море. Узбережжя Азовського моря має свої погодні умови, адже море трохи змінює погоду узбережжя. Влітку море знижує температуру повітря, підвищує вологість повітря, посилює вітри. Взимку море послабшує мороз, хоча саме Азовське море при сильних морозах замерзає. Адже Азов – це неглибоке море.
А ще у погоди в Запорізькій області є свої рекорди. Тож давай про них дізнаємося. Максимальна температура в Запорізькій області була 41 градус тепла. Це відбулося 7 серпня 2010 року у місті Мелітополь. Найспекотніший день. А от мінімальна температура, тобто найхолодший день, це була температура 33,5 градуси морозу. Відбулося це 11 січня 1940 року в місті Гуляйполе. Найвища висота снігу випала 11 грудня 1987 року в Кирилівці. Висота снігу досягала 72 сантиметри. А найбільша кількість опадів 256,5 мм, майже 2 метри, випала в липні 1988 року в тій же Кирилівці. Тож Кирилівка – рекордсмен з погодних рекордів в Запоріжжі. Поганої погоди не буває, бо все в природі, як по нотах йде. То сходить сонце, то воно лягає і за собою ніченьку веде. Поганої погоди не буває, було б лиш мирне небо угорі. Як зірочка любові в серці сяє. Яка різниця, що там на дворі? А я бажаю вам гарної погоди в серці і гарної погоди за віконечком. До наступних зустрічей. Гарного дня!